Шепотіла проти ночі, всі слова мої пророчі у колодязь просочились і з водою поріднились. Пий водицю, та й поляжеш, і з водою клятву скажеш: покидаю Україну, а як ні, за крок загину. І з полином ця водиця не для вас, ці молодиці, не зачепиш хлопців наших, сам собі петельку зв'яжеш. В терен стежечка завела, гілля ноги тобі сплело, серце вирвало бадилля, бо в водиці моє зілля. Пий водицю, та й поляжеш, і з водою клятву скажеш: покидаю Україну, а як ні, за крок загину. І з полином ця водиця не для вас, ці молодиці, не зачепиш хлопців наших, сам собі петельку зв'яжеш. Тихо курява піднялась, тіло вклякло, все віднялось, валунами впало в полі, а вода тече поволі. Пий водицю, та й поляжеш, і з водою клятву скажеш: покидаю Україну, а як ні, за крок загину. І з полином ця водиця не для вас, ці молодиці, не зачепиш хлопців наших, сам собі петельку зв'яжеш. Пий водицю із криниці, пий водицю, щоб напиться, пий водицю, я сказала, а вона тебе вбивала.